Доброго дня, п'яте лютого дві тисячі двадцять третій рік. Погода на сьогоднішній день по-справжньому люта. Вчора я не втримався від такого задоволення для себе і розпочав обрізку, е, свого саду на колекційній дія-, ділянці. Обрізав я яблуню, оскільки грушу на сіянцевій та клоновій підщепі я обрізав вже ще раніше. І хочу вам показати ось результат. Пройдуся, як я розклав свої крони. Вже вимальовуються на деяких деревах, е, конкретні крони. Те, чого я добиваюся, казали мені, що не буде, е, під розлогими кутами, е, рости, рости гілки, якщо я буду робити повторні зрізи на повторний ріст. Буде, ось погляньте, є результат, абсолютно я ним задоволений. Ви ж розумієте, я ріжу ось тут, бачите, здається, не під прямим кутом. Але вибити може гілка ось тут, ось пряма, так як в цій ситуації, ви просто погляньте, яка сильна гілка. Якби я хотів дуже розлогого сильного куту, кута тут добитись, я би просто-напросто, не дивлячись ні на що, скинув би ось тут. І дивіться, просто в горизонталі знаходиться гілочка. Не слухайте нікого. Так, відгинати там з цими ходити з мотузками можна, коли у вас десять дерев. А коли у вас ось, ось так, декілька ділянок і ви ще плануєте, ну сотні дерев, ви цього робити не будете. І де потрібно, ну уявіть, тут там кілки забиті, мотузки, і треба мо-, мотоблок, е, потрібно фрезування здійснювати. Ну, кожен, напевне, думає на свої можливості і якби на свої плани, хто що планує для себе. По-правильному було б оту гілку сильно скинути, викинути, перевести на ось цю. Але я цього не зробив. Мені потрібен живець, мені потрібна сила росту в цьому випадку. Кожне дерево я ріжу по-різному, на свій розсуд. І чому? Тому що вона дуже сильно в горизонталі йде в міжряддя, а тут буде йти техніка. Ну що, ходімо далі. Ось так поглянемо, вже бачите, ось це флоріна. Бачимо, зрізів тут менше. Залишаю більше тонких гілок, аби вони мені заклали кільчатку. Не дуже вона хоче справно закладати кільчатки. Ось вона може на кінцях минулорічних приростів, прямо не лише на кінчику самому, а ось тут закласти може квіткову бруньку, ви навіть її можете не помітити. Ось. Ну, зараз поки на стадії формування, то я робив ще оці зрізи. В подальшому цього вже можна і не робити. Е, тому це сильно рослий сорт. Я побільше залишаю і десь я ріжу для того, щоб розвивати дерево, а десь я залишаю ось такі тоненькі гілочки, аби закладалися плодові утворення. Ось погляньте.
Ось двохрічна гілочка. Минулоріч я її врізав на такий, не, десь на третинку врізав я її. Бачимо, видало ось такий пагін, був ріст. Але разом з цим він тоненький, він не буде нам гнати. Але разом з цим, от, ось ця двохрічна гілочка, подивіться, якими якісними кільчаточками заклалася. І ось так, ось так, ось це тут буде все. Ну, далі вже будемо там працювати, будемо бачити. Пройдемось, пройдемось, подивимося. Ажіотажу цьогоріч на живці немає. Я ось для себе залишав, ось погода мені дозволяє. Бачимо, порізав, порізав і під кожним деревцем я складаю. Під кожним деревцем, от кожен зріз беру в руку і ложу в певній ділянці біля кожного штамбу, щоб було зрозуміло, де який сорт потім собі буду брати, для себе використовувати. Можливо, ще хто замовить, вони тут будуть зберігатися ще краще, ніж в холодильнику, оскільки яка не яка є волога, температурний режим. Тобто там сьогодні-завтра піду їх побіркую і поскладаю. А для себе, як на мене, то можна їх там до березня тримати, потім щепити. І я вже не раз так робив, я вам відверто скажу, і все приживається нормально, якщо правильно защепити дерево. Якщо правильно зробити процес защеплення. Так, давайте пройдемося. Подивитися на різні крони. Ось бачите. Залишаю ось я в центрі крони, не вичищаю. Не борюся за товарні плоди. Ось над цими гілками десь в двадцятисантиметровій зоні потрібно, щоб було чисто. Оскільки тут, бачите, закладаються плоди, і е, все, все одно тут буде ріст. І тут буде затінення воно давати. Якісного, суперякісного яблука не вийде. Але я на суперякісні плоди там не дуже стараюсь працювати. Я собі тримаю дерево в балансі, так як я вважаю за потрібне. Це мій сад, я ріжу так, як мені подобається. Ну, дотримуючись певних норм. Ось дерево, ви бачите. Так, це не моє дерево. Це не я щепив, це воно, я його отримав. Це сорт амулет. Яка тут помилка? Я вже наголошував на цьому. Мені не подобається. От вже дивіться, десь на метровій висоті починається перший от скелет. Зона штамбу. Не в даному, в даному саду ось такого не потрібно. Продуктивність вже тікає до гори, вже важко буде працювати з цим деревом, е, навіть тоді, коли воно ще не набере своїх максимальних габаритів. Вона має бути, ця крона, десь ось тут, на рівні коліна трішки вище. Але прийшло дерево, і тут було все голе, не хотілося перерізати, вже зверху було ніби як там зачатки ярусу, та й зверху по спіралі йшли бруньки. Тому різалось тут.
Так. Ось це красуня, білоруське солодке. Дуже красива крона, закладає суперово плодову деревину, закладає класно гілочки. Ну, подобається мені цей сорт, одним словом, як ви зрозуміли. Так. Хто ще бажає, можете зателефонувати, замовити живці. Ще до кісточкових поки не брався. Так, це груша, ось яблуня. Так, ну я думаю, предметно продемонстрував. Ось як моді гарно розклалось, бачите, яка в нього розлога вийшла крона. Скільки там і плодових утворень є. Давайте подивимося. Ось. Воно також на кінчиках полюбляє закладати, але я до того не стремлюся, аби там отримати. Так. Не вийшло в мене вчора його це все відзняти, процес обрізування. Вже показав результат. Ну, в подальшому, думаю, буду різати і покажу сам процес обрізки. На цьому все. Дякую за увагу.